Друзі, всім привіт! Сьогодні знову до вашої уваги легендарний в Україні автомобіль. Це NISSAN ROGUE, 2018 рік, комплектація SL. Ось в такому престижному чорному кольорі на 19 легкосплавних дисках. Безключовий доступ. Та зараз покажу, які в нього ще фішки є. В принципі, це стандартний SL комплектація. Є ще додаткова SL+. Відрізняється він від нашої, то що є панорама та Full LED оптика. А так все, в принципі, однакове. Ось так виглядає. Зараз вам розкажу по пошкодженням, що у нас було. А було у нас фронтальне пошкодження. А більш детально, це передня ліва фара, бампер, капот, крило. Це по передній лівій частині. Якби удар дістав до підвіски, по підвіски ми міняли передню ліву піввісь та рычаг нижній. Робили розвал сходження, якби все зараз по автомобілі класно, все добре. Автомобіль нікуди не веде. Колесо стоїть рівно в арці, як ми можемо зараз, я вам покажу. Сьогодні автомобіль їде вже до власниці, тому для неї сьогодні дуже приємний буде день. Давно вона чекає його. Ось, будь ласка, дивимося, як стоїть колесо. Переднє ліве і дивимося, як переднє праве. Абсолютно однаково. Тестували автомобіль в різних режимах їзди. Розганяли по трасі 150. Руля нікуди не тягне. Якби впевнено реагує на педаль акселератора та на всі, в принципі, наші маневри, які ми з ним проводили. Так, друзі, зараз вам покажу по підкапотному просторі, як ми там все відновили, в принципі. Так, значить, мінявся, я повторюю, бампер, фара, крило, капот. Також по металу, по ось цей окуляр фари верхній, а також ліва ніжка дифузора радіаторів теж була заміна. Потім і ось цей кронштейник ми замінювали, купували новий оригінал. І ось там іде ось така планка металева.
Теж ми її рихтували. І, в принципі, по рихтовці було ще ось верхня, як так кажуть, стріла крила або полка крила. Ось цих сантиметрів 10 була прим'ята. Її теж підрихтували і підфарбували. Ось тут це все рідне, герметики всі, якби все рідненьке, все тут добре, все чудово. Фара була куплена БУ оригінал, бампер це у нас новий оригінал, туманки Тайвань, наповнення бампера по ось тут хром та решітка, це теж БУ оригінал. Решітка радіатора залишилась нова. Ось так виглядає. Замовниця просила нас не мити підкапотний простір, так як боїться, що щось залється. І зараз у нас і так вологий клімат, тому якби боїться, що довго буде просихати. Так, підкапотка ось так виглядає, повісили шумку, приклеїли наклейки, які були рідні, поставили ущільнювачі. Тому все, в принципі, в заводських допусках все виглядає просто суперово. Так, прикриваємо капотик. Радіатори в нас, до речі, залишились живі. Ось так, дивіться, закривається. Абсолютно адекватно. Все по машинці зроблено, як кажуть, з душою. І з правильними руками, рівними. Так, друзі, лобове скло міняли. Ось таке поставили. Хук, Китай. Встає воно, зробив вам такий невеличкий відгук, дуже гарно і ніяких якби іскозів по вигляду воно не дає. Абсолютно рівне, гарне скло. Так, по комплектації пробіжимося тут, що в нас ще є. Так, у нас є електроручник, двохзонний клімат-контроль. Ось така от мультимедіа, кнопка старт-стоп, потім як він, круїз-контроль з утримуванням в полосах. Сам він в нас, до речі, гальмує, сам активний круїз-контроль, коротше, так називається. Управління магнітолою, пам'ять сидіння водійського, електропривід дзеркал, автоматичне водійське скло та 4, ну і 3 решта це просто електричні склопідйомники, блокування вікон від дітей, запирання, відпирання дверей. Далі у нас є підігрів сидінь передніх. Та й, в принципі, мабуть, все. Ще у нас от є затемнення дзеркала заднього виду салонного, а також відпирання, електровідпирання можна закодувати воріт гаражних або просто воріт, які у вас встановлені в будинку. Так, далі дивимося.
Є якась документація мінімальна. В принципі, да і все. Також в автомобілі спрацьовувала безпека. По безпеці це у нас шторка водійська та ремні. Два штуки, якщо не помиляюсь, передні. Відновили, стелю перешили, ось так виглядає. В принципі, дуже якісно, все гарно зроблено. Nissan Rogue взагалі дуже гарно відновлюється, коли ти вже його дуже гарно знаєш, то нема проблем його відновити якісно. Ти знаєш, які запчастини можна купувати, які не можна, без проблем. Ось так виглядає задній ряд сидіння. Дуже класно. Не затерті, без подряпин. В принципі, все нормально. Багажне відділення зараз вам покажу. В принципі, вже багато разів показував, але покажу ще раз. Є у нас тут електровідкриття багажника. Ось так. Великий тут багажник, доволі вмісткий. Є такі ось полочки. Там ще знизу лежить докатка. Одна полка, друга полка. До речі, можна їх вниз опускати в самий низ, а можна і поставити їх ось сюди наверх, одну із полок, якщо щось потрібно перевести повище. Так, закриваємо. Також в даній комплектації встановлені парктроніки на задній бампер, як бачимо. 4 штуки. Резина в даній комплектації 225 55 19. Що вам можу сказати по комфорту? Мені дуже подобається. Автомобіль якби плавно глотає всі ямки. В принципі, для своєї роботи це все дуже класно відіграє. Так. Саме основне, друзі, автомобіль 2018 року. У автомобілі 75 тисяч миль пробігу. Комплектація SL на передньому приводі в чорному кольорі. Нашій замовниці получився на номерах українських уже 14 тисяч доларів. Пишіть коментарі, як ви гадаєте, для 2018 року ціна приємлива чи неприємлива? В принципі, відновлений він, я вам скажу, якісно. Навіть враховуючи те, що тут стоїть капот Тайвань та крило Тайвань, але оброблені вони були ґрунтом кислотним, тому я думаю, із якимсь там ржавінням тут проблем не виникне.
Ще такий коротенький огляд. Друзі, підписуємося на наш YouTube канал, на Instagram, TikTok, Your West Cars. Ми з радістю зможемо вам придбати автомобіль вашої мрії зі Сполучених Штатів. Зараз, до речі, дуже багато пішло дзвінків по електричкам, так як люди вже знають, що з 2026 року буде мито на електромобілі. І потихеньку вже дізнаються інформацію, що скільки стоїть, які в кого що послуги, якими ударами краще брати, та й взагалі який електромобіль їм обрати. В Сполучених Штатах багато електромобілів, багато. Тому, якщо когось цікавлять електромобілі, бензинові та дизельні, з радістю, ласкаво, як кажуть, просимо Your West Cars. Підписуємось на наш YouTube канал, пишіть коментарі, задавайте, я ж кажу, питання, ми будемо відповідати тільки з радістю. Якщо якісь є пропозиції чи зауваження, пишіть. Все, пальчики вверх, друзі. Ось такий автомобільчик. Сьогодні буде уже рухатись на українських дорогах. Сьогодні він встановлюється на реєстрацію і віддаємо замовниці. Все, всім дякую за увагу. На все добре, до побачення.